Ми тут робимо грілочки для хлопців, дівчаток, щоб гріти ручки, ніжки, спинку. Заливаємо.
Кирило почав волонтерити з лютого двадцять другого року. Зізнається, реалізувати саме ідею грілок було непросто.
Ідея не зовсім моя була. Це був запит, як і все, що ми робимо, це від військових. Ми задалися з цим технічним питанням і ну, на протязі місяця ми його вирішили.
Перш ніж підібрати ідеальні пропорції, провели двадцять вісім дослідів. Найбільше проблем було з активатором грілки.
Нема у нас серед нас хіміків, у нас просто, скажімо, колектив підібрався з технічним складом розуму. На власних помилках. Це, да, робилось, перероблялось, записувалось.
Грілка багаторазова. Після охолодження треба лише опустити в гарячу воду і можна використовувати знов.
Ось так вона виглядає. Зараз ми її активуємо. І починається магія. Так, починається магія. І можна спробувати ручками, вона вже гріється. Постійно запитують. От спочатку ми робили одного розміру дойпаки, великі грілки на двісті мілілітрів. Зараз же робимо розмір під, для рук поменше, маленькі такі грілки, ось такі от для ручок. А це для ніжок трошки більше, тобто три розміри вже є.
Окрім грілок, у команди дніпровських хіміків є ще одна корисна розробка.
Безполум'яний розігрів їжі. А ця ідея прийшла теж у лютому, тільки двадцять третього року, коли наш волонтер, який пішов воювати, приїхав після поранення і а, сказав, що вони <laughs> гризли мерзлу кашу. Беремо склянку води десь порядку ста п'ятдесяти мілілітрів, заливаємо у пакет. Бачите, пішла реакція.
десять-п'ятнадцять хвилин і їжа розігріта. Працює такий винахід до сорока п'яти хвилин. Не менш важливими волонтери вважають одноразові душі, які створюють великим колективом.
Як казав військовий, влітку я пляшку води положу на сонечко, вона нагрілася, я з неї помився і гарно, добре йому. А зараз цього немає в нього можливості такої, тому він е, повинен і користується нашими душами.
Допомагають із виготовленням дівчата-працівниці з чотирьох садочків Дніпра. З вівторка по п'ятницю вони нарізають, сортують та складають душі.
Рушничок. Берете одну мочалочку, складаєте навпіл. У рушничок накриваєте, ще навпіл складаєте, ось так, да. І берете інструкцію, І в пакетик. Багато їх просять, так, потребують наші хлопці, на жаль, тому що немає в них можливості прийняти душ, прийняти ванну або бути десь у бані. Тому, звичайно,
Одного душу вистачає на одну людину, чоловіка середнього зросту, так?
так, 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 так.
Повністю обмитися.
На знак подяки військові передають волонтерам подаруночки з фронту.
Оце наш маленький музей. Е, Привозять нам, ну, т- трофеї. Трофеї, і ми з підписами, де, декотрі з підписами, декотрі такі.
Рук для роботи вистачає, кажуть волонтери. Однак є потреба у матеріалах, тому закликають бажаючих підтримати ініціативу і подарувати нашим захисникам трохи тепла.